Всім привіт! Це знову барахолочка. Нагадую правила замовлення. Вам сподобався товар, надсилаєте фото Viber, якщо він є в наявності, оплачуєте на наступний день, товар відправляється до вас. Наложеного платежу в мене нема. Доставка йде Укрпочта та Нова почта. Ось такий номер для замовлення Viber. Ну і починаємо. Так, годинники. Так, ось такі годинники по 30 гривень. Кому треба, може, на запчасті, корпуса або ще щось. Ось такі по 30 гривень. Так. Ну і ось такі жіночі також по 30 гривень. Потім є ось такий годинник, коштує 250 гривень. Не робочий, але завод вроде би крутиться, ну не знаю, не робочий. Ну вони щось дорогі. Такі коштують 250 гривень. Далі є ось тут годинники. Ну, тут, мабуть, всі імпорт. Такі коштують 100 гривень. За весь пакет. Так, корпуси від електроніки з ремішками, кому треба. Коштують 50 гривень. Отой пакет. Так, далі. Ось такі годинники по 50 гривень. Оцей годинник, він вроде працює, ну, коротше, живе своїм життям. Ну, то робить, то не робить. Так, оцей вроде як робить. Так. Ага, ось правильно. Так, ось оці всі по 50 гривень. Кому треба, ну, скріни скидайте, бо я так зараз вам відео сняв, потім в пакет сложив і все, і потім шукаю. Тому відразу кажу, годинники тільки скрін, щоб я розумів, який мені шукати в тому пакеті. Так, все. Це всі по 50. Далі. Ось цей, не знаю, працює чи не працює, стан вроде би добрий. Такі коштують 150 гривень. Нема зарядки, чим перевірити їх. Так, ось такі по 150 гривень, вони не працюючі. Ось така победа 50-х років коштує 100 гривень. Далі. Є ось такий годинник Боденедельштахл 800 гривень. Це якийсь німецький старий годинник, 800 гривень. Так, молнія коштує 400 гривень. Так, ось такий 100 гривень. І ось такий 100 гривень. Бехаріс Watch, це швейцарський годинник також. Ну, це все під відновлення, 300 гривень. Також є механізм, ось бачите. Це з золотих годинників. Ну, вроде бы швейцарський золотий годинник був, 750 проба годинника була. Механізм в гарному стані. Кому може треба, 1000 гривень такий механізм. Сам годинник коштував щось приблизно в районі 600 євро. Так, далі. Ось такий годинник. У нас іде 150 гривень, це робочий. 150, такий 100. Так, ось такий Восток у нас буде 700 гривень коштувати. Все працює, все з ним добренько. Помиті, почищені. Ну, то есть, все зроблено. Так, ось такий ЗІМ є. Також помит, почищено, ну, обслуговування пройшов. Такий коштує 500 гривень. Сейка працює, не оригінал, але все працює, 150 гривень. Так, ось такий також Сейка, не оригінал, але все працює, коштує 250 гривень. Також помиті, обслуговувані. Так, такі працюючі 100 гривень. Ось такий G-Shock коштує 2500. Далі ось такий Casio коштує 700 гривень. І ось такий Hoco i20, все працює, коштує 1200 гривень. Так, зажигалки 50, 70, 100 гривень, 100 гривень і ось така 100 гривень. Так, ну зараз нагадаю номер для замовлення Viber, і зараз буде переход. Ну і продовжуємо. Так. Є ось отака облігація, коштує 30 гривень. Є ось такий набір радянських солдатиків. Бачите, такий набір коштує 350 гривень. Запонки ось такі 50 гривень радянські, такі 50 і такі 50. Це важкі. Ось такі 25 гривень.
Так, ось такий значок коштує 100 гривень штука. Такий 200 гривень штука. І ось такий 150. Далі. Ложки. Це 800 проба, але тут проба, коротше, вони не повністю серебряні. Тут покриті серебряною пленкою 800 проби. Такі ложки по 400 гривень, ось такі вілки 500, ось такі вілки великі 1000, такі 1100 і ось велика така 1200. Бачите, тут також 800 проба, бачите, вибита. Далі є у нас портсигари. Так, ось такий портсигар, 1937 рік. Це все привезено з Німеччини, посріблені, дуже гарні. Такий коштує 2000 гривень. Далі є ось такий портсигар, також посріблений, дуже гарний. Це також 1930-20 роки. Це все також привезено з Німеччини. Ну, тобто з німецької барахолки прямо сюди до нас у ролик. Далі. Є у нас срібні цепочки. Це ручна робота. Робив ювелір. Дуже гарні цепочки. Так, є ось така алмазка. Бачите, довжина і вага. Коштує 7800. Ось така женська роза коштує 6450 гривень. Є у нас якорька, коштує 7300 гривень. І є ось у нас бісмарк, коштує 7000 гривень. Це абсолютно нові, тобто ні разу не вдягнені. Ну, є у нас така штука, коштує 30 гривень, кому цікаво. Далі. Є ось тут монети всілякі, тут і мексиканські, і бельгійські, франки. Ось, ну, поки що оце все разом, кому цікаво, 700 гривень. Тобто за всі ось оці. Кому треба, детально фото зніму або відео, ну, кому цікаво. Так, далі. Є у нас 5 рублей, бачите, радянські. Всі по 120 гривень. Кому цікаво, 120 гривень за штучку.
Далі є у нас отакий рубль олімпійський. Коштує він 40 гривень. Є ось такий Ленін 10 гривень. Ось така 30 гривень. І ось такі у нас йдуть по 70 гривень рублі. Кому цікаво, 70 гривень. Так, ось такі жетони. Два жетона 20 гривень. Польські злоти 120 гривень, там їх 12 злотих по номіналу. Так, ну і нагадаю, номер для замовлення Viber, і зараз будемо продовжувати. Так, ну і продовжуємо. <clears throat> Так, ось такі півники по 350 гривень. Ось такі фігури "Майська ніч". Коштують по 500 гривень. Так, ось такі бутилочки, бачите, з кришечкою, все як положено, по 100 гривень за штучку. Так, ось така майоліка, 500 гривень. Собака на охоті. Такі рибки по 150 гривень штука. Лебідь 100. Ось така фігурка метал, ну, вона металева, ну, коротше, така важкенька. 50 гривень. Так, ось такий сурикат. Такий сурикат у нас 200 гривень. Так, ось така фігурка. Дуте скло 200, лебеді 150. Ось юний лижник 600. Ой, 700, юний лижник 700 гривень, а ось ці плясуни 600, а ось такі плясуни 450. Ось така фігурка 200 гривень. Ось така фігурка 500. Ось такий камінь, бачите? Ой. Ось такий камінь у нас коштує 50 гривень. І ось колекція слоників. Бачите, які прикольні слоніки. Ось оці всі слоніки коштують 350 гривень. Так, ну і на сьогодні все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Велике дякую всім, хто купує в мене товари. Всім гарного вечора, до побачення.